У Святому Письмі є слова, які добре відомі усім: блаженніше давати, ніж приймати. Тому кожен християнин, їх пам'ятаючи, завжди вносить свою посильну лепту у всяку благу справу задля спільного добра, миру і спокою. Всі свої благі наміри і вчинки українці зараз направляють на підтримку наших бійців у зоні АТО, на підтримку поранених, на підтримку біженців зі східних областей.
З квітня місяця в Бурштині дуже працюють багато волонтерських організацій. Вони долучилися, хто в тому чи іншому плані допомагали, хто речами, хто коштами, хто продуктами, але всі робили спільну справу і можна сказати, що багато людей віддавали, можна сказати, послідні, але хотіли допомогти в плані нашим хлопцям, які перебували на, в зоні АТО або в зоні бойових дій.
Допомогу надавали підприємці міста, різні організації, школярі та пенсіонери.
Хочу подякувати всім, хто долучався до волонтерських місій, хто кошти чи продукти, всю допомогу, яку надавали мешканці нашого міста цим хлопцям чи цим загонам, чи люба організація, яка запропонувала свою благодійність, все це врахується. Ще одно хочу сказати, що організація Народна самооборона «Українська варта» з квітня місяця займається теж благодійністю. Ми три рази вже їздили на схід до хлопців, в зону АТО. Дуже, можна сказати, багато на наше прохання відгукнулося мешканців міста. Я не можу зараз перерахувати всіх.
Вся інформація щодо благодійності бурштинців бійцям зони АТО в найближчому часі буде висвітлена на сайті Народної самооборони міста Бурштина. І ще є невтішна інформація про те, що наш земляк, який шість місяців перебував на службі, зараз в полоні у ДНРівців. Його дружина і маленький син знаходяться в скрутному становищі. Жінка просить допомоги для звільнення чоловіка з полону.
Жінка його, Аня, вона щиро просить допомоги в плані матеріальному, щоб вона могла зараз сама отримувати ту дитинку. І десятимісячна дитинка, Артурчик, його син, потребує якоїсь допомоги. Будемо старатися допомогти. З юридичного боку будемо писати звернення від міської ради. Юристи підготують листа і відправимо, так як і попереднє звернення, до керівника АТО, до міністра оборони і треба буде до президента.